Добрий день! І сьогодні ми знову в Одеському ліцеї номер 10. І з нами учні 10 класу. Будь ласка, представтесь.
Мене звати Артем.
Мене звати Олексій.
А тебе? Добре, дякуємо. І тема нашої бесіди – це штучний інтелект. Чи можна створювати штучним інтелектом книжки, які нам дуже-дуже необхідні? І перше моє запитання. А що ж таке штучний інтелект? Що це?
Ну, на мою думку, штучний інтелект — це програма, яка займається якраз таки міркуванням за людину.
Так, а як же вона з'явилася?
Ну, через компанію, яка називається OpenAI, якщо я не помиляюсь, то вони зробили це, мабуть, для покращення життєдіяльності людини, та через це вони зробили цю програму.
Угу. Тобто можна вважати, що штучний інтелект – це програма, яка використовується під час уроку або може використовуватись, так?
Ну, як мінімум використовуватись, та може, та чому ні?
І, напевно, мене теж можна замінити як вчителя.
Ну, вас ні, а вчителя так.
Ну, а чому? А вчителя можна. Добре, а таке ще питання. От зараз дуже багато говорять про електронну книгу. Ви за електронну книгу чи за паперову?
Для мене краще електронна книга, тому що це зручніше, тому що мені не потрібно таскати багато книжок.
А чому? Так. Угу.
Та для мене це більш зручніше, тому що я можу обрати шрифт, яркість та ще щось.
Угу. Яскравість. А для тебе?
Я полюбляю більш паперову, тому що я дуже полюбляю фізичну, що вона в мене є в руках, що я можу перелиснути сторінку, що я можу подивитися, як там усе, і побачити, що в мене книга, а не якийсь планшет, до прикладу.
Більше? Так. Угу. Цікаво. А ще таке запитання. От кажуть, що зараз можна створювати книжки саме штучним інтелектом. А як це?
Ну, до прикладу, ви можете ввести ту інформацію, яку ви забажаєте, до прикладу, античні боги. Ну, це тільки для прикладу.
Так. Якась тема, так?
Так, люба тема, ви використовуєте ключові слова, до прикладу, який жанр, мабуть, це не.
Так. Релігійний там, чи, можливо, це якийсь пригодницький жанр, так?
Так. Так, історично там, ну, це не обов'язково.
Угу.
Та ви просите штучний інтелект написати цю книгу за такими-то, такими-то параметрами.
Угу.
Усе.
Угу. І чи можна розпізнати взагалі, це буде книжка створена людиною чи штучним інтелектом? От твоя думка.
Зараз, напевно, так, тому що штучний інтелект з кожною годиною стає краще. Але на зараз, на саме цей час, скоріш можна сказати, що це штучний інтелект, аніж людина, тому що він має багато дуже помилок або неточний.
Неточні якісь моменти. А ще таке питання: а от які ж саме можуть бути помилки? Цікаво.
До прикладу, це путаниця, плутанина, так.
Плутанина, так? Плутанина.
Плутанина у фактах, тому що на наш час є багато істориків, які займалися різними темами, та кожен історик має свою версію.
Угу.
До прикладу, сама популярна книга «Біблія» має, якщо не помиляюсь, аж 4 переклади.
Угу. Так. Угу.
Тому кожен має свою частину. Єдина частина, яку я пам'ятаю з Біблії, це коли Ісус зі своїми
Учнями.
учнями
Угу.
приплили
Приплили, так. Ну-ну.
до острову, де якраз з'явилися фразеологізм багато, якщо не помиляюся, воно називається багато як легіон.
Угу. Добре.
Це не так важно, це не так важно, важливо, але саме головне то, що у двох перекладах цієї сцени немає.
Важливо. Ага, ось так. Добре. А от твоя думка, як ти думаєш? Штучний інтелект, книжка створена саме ним або людиною?
Ну, зараз, ну, звичайно, у штучного інтелекту немає душі, тож
О, цікавий момент.
ми завжди можна побачити, коли, ну, зараз, що це написав штучний інтелект, тому що, ну, він завжди пише якось однаково.
Так, сухо, лаконічно, немає емоцій. Добре, дякуємо. З нами були учні 10 класу Одеського ліцею номер 10. До побачення!
До побачення.
Побачимо.